Yeah. Оличне автошоу в 10-те відкрило свої двері для автолюбителів. Більше 20 всесвітньо відомих брендів взяли участь в автомобільній виставці. Серед них автомобілі Мерседес, Мазераті, Kia, Opel, Тойота, Зас, Chery, Шевроле. Шевроле Camaro це легендарний американський автомобіль, який випускається з 1967 года и уже року. І вже экземпляров сотень тисяч екземпляра в своїх владі на больших просторах. Ну, всього земного шара. Шевроле Камаро п'ятого покоління, виконаний в стилі 60-х. Такий автомобіль виглядає м'язистим, потужним і притиснутим до дороги. Предлагаются разные варианты. Базовый двигатель это 3.6 бензин. А вот, также доступна версия 6.2, очень мощная, почти 450 лошадиных сил, задний привод, как у всех таких вот спортивных автомобилей, двухдверное купе. Множество решений в самом автомобиле, шикарная комплектация. Все соответствует тому, чтобы водитель не отвлекался от дороги, І в то же час автомобіль дає себе відчувати таким гарячим драйвером. Усередині автомобіль Chevrolet Camaro не менш амбіційний, ніж зовні. Увага до деталей, поєднання класики і сучасності це найважливіші характеристики інтер'єру нового Camaro. Для водителя представлена всі важлива інформація. Давління масла, температура масла. Давлення масла в трансмісії, температура двигателя все це виводиться на дільне показники, Ну щоб, скажем так, контролювати ситуацію. Цікавенкою автівки є дублюючий сенсорний екран на лобовому склі. Він показує водієві всю необхідну інформацію: швидкість та кількість кілометрів, які ще можна подолати на залишку пального. Важна що автомобіль повністю переделан под стандарти Європи. Це означає, що здесь жовте поворотники, що здесь частоти радіо як четнее, так і нечетнее, тому що в американських версіях только нечетнена радіостанція. Що здесь є русифицированное меню? Шевроле Камаро поєднує в собі високу динамічність, потужність і водночас паливну економність.